Коли немає світла, починаєш його цінувати. І знаєте, Біблія — це є світло для нашого життя. І чому так люди багато роблять помилок, чому так багато на протязі життя люди багато про що сожаліють, то це по той причині, що люди живуть без світла Слова Божого. От якщо я йду з цим світлом, я бачу, де мені треба оминути щось, куди навпаки треба піти, тому що є світло. А коли людина живе без світла Слова Божого, то вона б'ється мізинцем, <laughs> а інколи падає дуже сильно в якісь страшні моменти. І так же само і Слово Боже, воно є світло для нашого життя. Тому, щоб не зробити багато дурниць на протязі життя свого, живіть зі світлом Слова Божого. І тоді ви будете розуміти, куди треба йти. А якщо не будете йти з Біблією в руках, по слову, так скажемо, жити в цьому непростому світі, то це равносильно тому, якщо людина зробить отак.